З нагоди професійного свята Дня працівників лісу у державному підприємстві «Коростишівський лісгосп» відбулися урочистості за участю народного депутата України Віталія Журавського, заступника голови облдержадміністрації, керівника апарату Олександра Никитюка, керівництва району та міста.
Акумулює ці кошти шляхом реалізації тих справ, про які сьогодні говорили, тридцять п'ять мільйонів, там податки сім мільйонів сплачено.
До свого професійного свята це підприємство підійшло із вагомими показниками.
Це ваша заслуга в першу чергу.
Весною було залісено двісті гектарів площ лісу і до кінця року планується висадити ще шістдесят п'ять гектарів лісових культур.
І реалізуєте продукцію лісу.
Виступаючи перед присутніми, народний депутат України Віталій Журавський високо оцінив роботу колективу, який по праву є одним із кращих в області, виконуючи всі поставлені завдання, не маючи жодних заборгованостей, своєчасно виплачуючи заробітну плату, середній розмір якої понад три тисячі сто гривень.
За вісім місяців поточного року лісгоспом Коростишівським реалізовано близько Шановні земляки, я вам щиро вдячний за те, що ви і доглядаєте ліс, і зберігаєте ліс, і реалізуєте продукцію лісу. За вісім місяців поточного року лісгоспом Коростишівським реалізовано близько тридцять п'ять мільйонів гривень. Це означає, що кожен із вас, це близько чотириста працюючих в Коростишівському лісгоспі, реалізували понад сто одну тисячу гривень. Я вам аплодую.
Народний депутат подарував колективу цінний подарунок, побажавши добробуту та здоров'я у примноженні лісів рідного краю. Коростишівський лісгосп має лісові розсадники та тепличне господарство. Обсяги вирощування садівного матеріалу складають дві з половиною мільйона штук, що повністю забезпечує відтворення лісів.
Не бачив жодного лісгоспу, хоча є там і сильні, сильнішого за ваш. Відверто і чесно, я так думаю, колеги, ми тут зараз поспілкуємося, скажемо, є там кращі, є сильніші, але у плані зорганізованості, в плані виплати зарплати, в плані податків, у плануванні взагалі всього виробничого процесу, ну рідко, рідко є. Даже я от в Барановці певний час прожив вже ж я, значить, і вроді би хотів би бути патріотом того місця, але не можу так сказати, там хороше, добре все, але з точки зору претензій, чи до роботи, чи до е, господарського іншого якогось там відношення, ну, є трошки більше претензій, ніж у вашому.
Почесними грамотами та грошовими винагородами облдержадміністрації були відзначені кращі працівники лісового господарства. На цьому підприємстві ефективно діє і лісова, і пожежна охорона, шкільні лісництва. Приділяється значна увага вихованню молоді. Тому на святі почесними грамотами Коростишівської райдержадміністрації та районної ради були відзначені передовики виробництва. За економічними показниками рубку, формування та оздоровлення лісів проведено Держлісгоспом на площі, що становить сто вісімнадцять відсотків, і заготовлено деревини на сто п'ятдесят один відсоток.
Всіх зі святом, здоров'я вам, зичу, щастя вам. Хай ваша праця старицею вернеться назад. Вам Здоров'я, щастя і родинного затишку.